Мій шок в шоці, адже цей безобідний мультик хочуть заборонити до показу в Україні через пропаганду Л Г Б Т, бля. Я не знаю, що вони там такого побачили. Блядь, я стільки років дивилася цей мультик, я навіть не замислювалася над тим, що головний герой цього мультику, на думку експертів, гомосексуаліст, і він пропагандує гомосексуальні стосунки. Бля, просто. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали. Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші сто тисяч на цьому аккаунті, адже сама мрія. Так, є список з одинадцяти мультиків, е, е, які хочуть заборонити в Україні там по різних причинах. І ось цей мультик знаходиться, по-моєму, на третьому чи на четвертому місці е, в списку заборонених. І якщо чесно, я просто в ахері, тому що я ж кажу, що на мене він настільки безобідний, настільки класний, що ну просто піздець, блядь. І ви не повірите, адже цей мультик — це Губка Боб прямокутні штани. Це просто якийсь кошмар. Я не думала, що ми колись доживемо до того моменту, коли Губка Боб буде вважатися, блядь, забороненим мультфільмом. Чесне слово. Хто не знає, хто ніколи не дивився Губку Боба, хоча я думаю, що всі дивилися, ну просто всі, це е, мультик про Губку Боба, який живе в маленькому містечку під водою, яке називається Бікіні Ботом, по-моєму. Він працює кухарем в... Господи, як же він називається? Крабсбургер, чи якось так, коротше, називалася кафешка у містера Крабса. У нього був друг, там морська зірка Патрік. Ну, з ними там траплялися там всякі історії. Де там пропаганда Л Г Б Т? Я не <laughs> розумію просто. Хтось поясніть мені, будь ласка, в коментарях. Напишіть, кому подобається цей мультик, напишіть в коментарях. Хто ще не дивився, блін, ну я не знаю. Ну, як на мене, неможливо ніколи не бачити хоча б одну серію Губки Боба. Ну, це просто неможливо.